Пропоную вам разом зі мною приготувати вкусняшку. Хтось називає хмизок, хтось називає кабаноси, хтось називає пивчики, а хтось просто ковбаски. Для цього нам потрібно м'ясо. М'ясо можна використовувати любе. Свинина, яловичина, можна навіть з курятини зробити. Можете компонувати декілька видів м'яса, це не принципово. Взагалі, краще по рецептурі брати цілий кусок м'яса і перекручувати його самим. Але у мене є фарш. З нашим виключанням світла його потрібно терміново кудись оприділити. Тому я вирішила готувати з фаршу. Він трішки жирнуватий, це не обов'язкова умова, може м'ясо у вас бути пісне, наприклад, взагалі без жиру. Коли жир, навпаки, це трошки гірше, тому що може бути осалювання і з ним складніше працювати. Що нам потрібно? Нам потрібно два кілограми, у мене точніше два кілограми м'яса. Я вам розповім пропорції на один кілограм. Ви берете один кілограм м'яса і перекручуєте його на саму дрібну решітку. В цьому рецепті ковбаси не використовується предпосол, тут робиться вже фарш готовий і тоді відправляється на засолку. І так, на один кілограм м'яса я беру сіль. Я використовую ось таку нітритну сіль. Е, ви можете використовувати соляну суміш, тобто це п'ятдесят на п'ятдесят. Е, на кілограм м'яса потрібно двадцять грам солі. Виходить, ви можете насипати двадцять грам нітритної солі, або якщо ви ярий противник цієї солі, то ви берете і готуєте суміш десять грамів звичайної повареної солі і десять грам нітритної. Але хочу відмітити, що це все ж таки більше відноситься до сиров'яленого продукту, а в сиров'ялі не допускається взагалі по технології використання звичайної кам'яної солі. В сиров'ялених виробах повинна бути лише нітритна сіль. Я беру чисту нітритну, ви можете робити на своє усмотрення. Далі нам потрібно часник. Я хочу, щоб вони були саме часночні на смак. Я беру із розрахунку одна чайна ложка сушеного часнику на один кілограм м'яса. У мене тут і солі сорок грамів, і часнику дві чайні ложки, тому що в мене два кілограми м'яса.
Йдемо далі. Спеції. Ви можете використати на свій смак, ви можете взагалі нічого не давати, окрім чорного перцю. Ви можете використати комбінацію чорний перець і духмяний перець. Ви можете додати паприку, якщо ви її любите, коріандр, кмин, все, що вашій душі завгодно. Які спеції ви полюбляєте, те ви можете й додавати. Я буду використовувати ось таку приправу для дрогобичської ковбаси. В її склад входить чорний перець, духмяний перець, часник і тмін. Входить в склад ще глюкоза, тому, тому я не використовую цукор. У мене тут немає цукру, як бачите. Якщо ви даєте просто перці, суміш перців, ваші улюблені спеції, то вам обов'язково потрібно додати цукор. Із розрахунку п'ять-десять грамів цукру на один кілограм м'яса. Ну і я додам фосфатів трішки, тому що у мене м'ясо жирне, фарш, тому я перестрахую себе і додам фосфатів. Але це зовсім не обов'язкова умова. Відважую я всі ці грами на ювелірних вагах. Ви можете підлаштувати все під себе, виміряти, записати собі і надалі користуватися. Тепер нам необхідно, а, да, і ще нам знадобиться обов'язково вода. Води беремо на один кілограм м'яса із розрахунку десь вісімдесят мілілітрів. Тобто на два кілограми м'яса я беру сто шістдесят мілілітрів. Тепер нам потрібно усі оці спеції додати до м'яса, влити туди воду і ретельно вимісити, щоб фарш почав бути липким. Називається це до білих волокон. Погнали! Ось такий фарш у вас повинен вийти. Клейкий і з білковими волокнами. Бачите, як ниточки тягнуться. Оце і є білкові нитки. От він від руки не відлипає. Отакий клейкий він повинен бути. Все. Забула, до речі, сказати, що бажано, щоб фарш або м'ясо було холодне. Дійсно холодне. Можна навіть підморозити перед тим, як подрібнювати будете на м'ясорубці. І воду ми льємо обов'язково льодяну.
Можна навіть, щоб корочкою взялося. Набрали водички, поставили до морозилки, і щоб зверху на водички взялася кірка льодяна. Все, вимішали до такої консистенції, бачите, він не відпадає від рук. Щільно накриваємо стрейч-плівкою і прибираємо у холодильник мінімум на ніч. Можна навіть на сутки. Я прибираю до завтра. Ось наш фарш. Зараз тринадцята година. Прибрала я його, замісила о двадцятій. Тобто він у мене стояв сімнадцять годин у холодильнику. Тепер потрібно його перемішати добре і викласти або у силіконовий ось такий конвертик, або мішечок, або який у вас є. Я, в мене є і силіконовий, але я буду використовувати одноразові. Все добре перемішую і викладаю фарш у мішечок. Ось так це виглядає. Невдобно одной, не захотіла ставити триногу. Відрізаю кончик. Кончик відрізаєте. Можна взяти звичайний пакетик, але тільки щоб він був плотний. І відрізаєте, фокусуйся. Робите, не хочу фокусуватися. Робите такого діаметру, як вам потрібні ковбаски. І починаємо викладати на сушарку. Якщо у вас нема сушарки, можна взяти е, дечко ваше або решітку краще, застелити пергаментною бумагою, викласти так точно і сушити в звичайній духовці. Але духовка повинна бажано бути з конвекцією. Тобто повинно повітря шевелитися. Ось так це робиться. Поки чоловік підійшов, попросила його відзняти. Тут берете, обрізаєте, можна ножицями, можна ножичком. Підправили і далі погнали. Але одноразові пакетики, вони на те й одноразові. У мене це вже другий. Один уже вийшов з ладу. А силіконовий не хочу шукати. І ось отакі ковбаски у вас виходять.
Ось так. Від того, як ви відріжете куточок на отакому пакетику або на звичайному, якщо ви візьмете звичайний пакетик, від того, якого розміру ви відріжете кут, буде залежати розмір, товщина ваших ковбасок. Я на першому менше зрізала, були тонші ковбаски. На цьому так вийшло, що зрізала більше. Ковбаски в товщину виходять товстіші. І отаким макаром викладаємо весь фарш. Ось так. Ось такі красивучі чотири лоточки у мене вийшли. Виклала я весь свій фарш. Бачите, чотири яруси. Між ними обов'язково повинно бути простір. Вони не повинні касатися друг до друга, доторкатися. Зверніть увагу на їхній сірий колір. А потім побачите, які вони вийдуть у готовому вигляді. Вмикаємо сушарку. Так, я температуру поставлю на... Поставимо шістдесят п'ять градусів. У нас напруга у мережі не дуже добра, тому ставлю шістдесят п'ять. Взагалі рахується, що отакі ковбаски мають сушитися при температурі від п'ятдесяти до сімдесяти градусів. Це допустимо. В духовці це, звісно, важче регулювати. А на отаких дегідраторах, на отаких сушарках зовсім навіть не важко. Тим паче, що те, що стоїть шістдесят п'ять, не означає, що отут внутрі буде шістдесят п'ять градусів. Відразу хочу звернутися, накриваю кришечкою. На годиннику у нас зараз дві години тридцять п'ять хвилин. Відразу хочу звернутися до диванних критиків, які, сидячи на дивані, начиталися, можливо, надивилися і почнуть зараз мітингувати. Оте не так, і оце не так, і замісила не так, і сказала не так, і сіль не така, і пропорції не такі, і спеції не такі.
Хочу до вас звернутися. Вгамуйтеся. Якщо ви такі розумні, вперед на міни. Беремо флаг в руки і мітингуємо. Знімаємо відео, викладаємо і навчаємо, як правильно. А я показую, як можна самому зробити це навіть у селі. Нітритну соль можна замінити на звичайну. Не, не, не варто, неправильно, але можна. Немає спецій, можна обійтися просто сумішу чорного перцю та духмяного. Часнику сушеного нема, можна свіжого покласти. Вимішати? Вимішати можна руками, я це вам продемонструвала вчора, що до білкових ниток фарш запросто вимішується руками. Немає у вас модного дегідратора, можна на отакій сушарці. Немає у вас такої ж сушарки, можна навіть у духовці. Можна, було б тільки бажання. Все, в нас тут було два кілограми фаршу. Ми почали сушку. Колір ви всі побачили. Вихід з двох кілограмів фаршу я покажу, коли вони будуть готові. І да, витратила я на два кілограми фаршу чотири отакі одноразові кульочки. Кульочки, як хочете називайте їх, рукав, кульочок. Чому чотири? Тому що вони мають свойство розтягуватися і потім лопаються. Надувається таке, як гуля, стає тонесеньким. Ось ви можете бачити, дивіться. Сам рукавчик цей плотний. А потім, коли ви видавлюєте, надувається, розтягується як гуля. І вона виходить отака тонесенька-тонесенька, як стрейч-плівка. І якщо сюди ще раз покласти фаршу і почати давити, вона у вас просто отут репне. Ось так. Я вважаю, це небагато, їх іде в пачці сто штук. Вони коштують недорого, вони продаються в звичайних магазинах, навіть у нас у селі продаються. Вони продаються і в Аврорі, у кого, хто в місті живе, у кого є такі магазини. Тобто купити їх не складає ніякого труду. Ось так. А можна користуватися, я просто не захотіла шукати і пачкати силіконовий. В мене є і силіконовий.
Мішечок. Такі мішечки, я ж кажу, що вони дуже зручні. Вони одноразові, вони запачкав, викинув і все. І стоять копійки. Ну що, ось і готові мої кабаносики, пивчики, хмизок, хто як називає. Сказати вам точно е, на рахунок часу сушіння я не можу. Чому, зараз поясню. Е, сушилися вони саме в сушарці шість годин. Але це в сушарці. Е, загалом время пройшло з того моменту, як я їх поставила в сушарку і як я вимкнула, пройшло двадцять чотири години і тридцять хвилин. Чому так? Тому що у нас постійно вимикають на п'ять-шість годин світло. Тому так вийшло. Тобто вони постояли в мене чотири години в сушарці, вимкнули світло. Потім світло дали, поки я все набирала води, там кое-що робила вночі, вони постояли ще півчаса в сушарці. Лягала спати, вимкнула. Зранку у нас світла не було, світло дали о пів на другу. Я увімкнула сушарку і півтори години вони простояли, просушилися ще в сушарці. Лотки міняла, чередувала. Дуже засушувати не хочу. Хочу, щоб вони все ж таки були як сиров'ялені ковбаски, а не як джерки. На них повиступав жирок, ви можете це бачити, але це тому, що був жирнуватий фарш. Якщо у вас буде м'ясо нежирне, то такого не буде. І зараз буду знімати і покажу вам, який вихід. Всі, сподіваюсь, пам'ятають, що фаршу у мене було два кілограми. Ось такий вихід у мене получився з двох кілограмів фаршу. Верхні, той лоток, що стояв самий верхній, і вночі просто стояв відкрита сушарка, верхні підсохли дужче, ну, самі по собі. А ті, що були нижче лоточки, тут отакі ось ковбаски. Зараз візьму дощечку, ножик, розріжу і покажу вам у розрізі.
Ось так вони виглядають у розрізі. Ми вже скуштували. Вова сказав, що навіть малувато солі. Так що не бійтеся, двадцять грамів на кілограм – це небагато для ковбасних виробів. Ті, що дужче висохли, вони зовсім такі сухенькі. Звісно, їй потрібно ще остити гарно, щоб цей жирок застиг. Ті, що нижче були, вони більш м'ясні, не такі сухі. Але що я хочу вам показати, дивіться. На світ, на світло, коли дивишся, погано видно. Ось. Так. Вона світиться. Бачите, м'ясо світиться наскрізь. Ось така краса. Якби воно готувалося не з фаршу, а з цільнокускового м'яса, вони були б ще б красивші на розрізі, з них не так виступав би жир. Вони б вигля... вигляд... як вигляділи, виглядали трішки по-іншому. Але в домашніх умовах, повторюсь, ви можете приготувати таку смакоту навіть з фаршу, і навіть якщо він жирненький. Нічого страшного в цьому немає. Тому готуйте. Сподіваюсь я, що цей рецепт комусь знадобиться, приглянеться, ви зробите, і ваша сім'я буде споживати натуральний продукт, зроблений вашими руками. Дякую за перегляди. Готуйте, смачного вам!